Шановні друзі, мене звати Сергій Лойко. У моєму документальному фільму «Битва за Україну ви познайомитесь зі справжніми героями, які на передав'ї зараз захищають вас і весь світ. Запам'ятовуйте їх обличчя, запам'ятовуйте їх голоси. Слава Україні! Як, Як вас звати? Вадим, звати. Вадиме, скільки вам років? 32 повних. А хто ви за професією в цивільному житті? Лісник. Лісничий. Ліс. Повернетесь у лісничі після війни. Так. Скоро війна закінчиться. Хто його знає, один Бог знає, коли вона закінчиться. І ЗСУ, я би так сказав. би. — Хто вдома чекає? Дочка, мам, мати, сестра. Що хоче сказати рідним, близьким, друзям, знайомим? Натхнення їм сили, щоб не переживали так сильно. А буде все добре. Привіт, звісно, передати всім. Що хочеш сказати українцям, іноземцям, американцям. Іностранцям велике спасибі, що допомагають нам. Не їхня допомога. Ну, звісно, мало, би трошки ще більше. Більше фатальної зброї, більше каліберної зброї, отакої українцям, ну що сказати, мирного неба скоріше. Би. Від тебе залежить. Так, від тільки від мене, так. Сили, терпіння, я знаю, так. Що хочеш сказати своїм ворогам? Хай начуваються. Що їм можна сказати? Вони прийшли на нашу землю. Ми в себе вдома. Поганці вони. Слава Україні! Героям слава!